За актуальністю. Наразі триває епідсезон з захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Ми здійснюємо систематичний моніторинг захворюваності. На сьогодні, за результатами останнього тижня, ситуація в області є неепідемічною, пороги не перевищуються на жодній з адміністративних територій, хоч уже впродовж 4 тижнів поспіль відмічається зростання захворюваності і за підсумками останнього тижня захворюваність зросла на 40% порівняно з попереднім тижнем. Ситуація, в принципі, є рівномірною на території області, але дещо вищою вона є, як зазвичай, в місті Чернівці і зросла впродовж останнього тижня захворюваність в Хотинському районі. Грип не реєструється, хоч лабораторні дослідження систематично проводяться, лабораторного підтвердження циркуляції грипу на сьогодні не підтверджено. Стосовно інфекційної захворюваності загалом. На сьогодні в Чернівецькій області практично всі показники інфекційних захворювань реєструються в рівнях, які є нижчими, ніж загалом по Україні. Але разом з тим окремі інфекційні хвороби мали таку вищу інтенсивність, ніж попередні роки. Зокрема, дещо зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції, на сальмонельоз, на дизентерію. Ви пам'ятаєте, ми інформували про реєстрацію двох спалахів впродовж 2014 року, про які ми вас повідомляли. В одному випадку спалах спричинений ротавірусною інфекцією в навчальному закладі, в іншому це сальмонелла тіфімуріум, спалах сальмонельозу, який мав місце в закладі громадського харчування. Ми про то інформували, оперативно запроваджені заходи дали можливість в стислий період часу не тільки знайти причину, встановити причину спалаху, але й локалізувати його і не дати можливості інфікуватися іншим людям, що було пов'язано з функціонуванням тих чи інших закладів. Зросла практично вдвічі захворюваність на лептоспіроз. Було зареєстровано 17 випадків у минулому році. І така ситуація обумовлена тим, що Чернівецька область є ендемічною з цього захворювання. Природні вогнища є практично на всіх адміністративних територіях. І циркуляція мишовидних гризунів, зниження рівня проведення дератизаційних заходів, які колись були суцільно проводились, які проводились систематично. На сьогодні інтенсивність цих заходів є такою, яка бажає бути кращою. Крім того, ви знаєте, що з серпня місяця введено мораторій на проведення перевірок і в плані нагляду переконатися, що у всіх закладах, які можуть становити ризик для здоров'я людей, в тому числі у відношенні лептоспірозу, на сьогодні немає можливості в порядку нагляду. Щодо Ситуації з захворюваннями, які керуються засобами імунопрофілактики. На сьогодні ситуація не є загрозливою. Спостерігається зниження захворюваності на кір, на краснуху, дещо зросла захворюваність на епідпаротит, не реєструвалась захворюваність на дифтерію, слава Богу. Але та ситуація, яка має місце із охопленням вакцинацією обов'язкових груп, протиобов'язкових інфекцій, які визначені календарем щеплень, ми розуміємо, що ризики є, і тому необхідно і надалі докладати зусиль, щоб переконувати у необхідності вакцинації. Зараз вживаються заходи стосовно забезпечення в необхідних обсягах області тими вакцинними препаратами.